Срібна призерка Олімпійських ігор в Пекіні з легкої атлетики з метання диску Олена Антонова прискіпливо розглядала і шукала власне прізвище зі світлиною у новенькому лискучому глянцем альманаху «Олімпійська Дніпропетровщина від початку до сьогодення», на шпальтах якого золотими літерами вписали прізвище усіх 153 спортсменів області від чемпіонів, як, наприклад, Олексія Чередника і призерів, до учасників Олімпіад з періоду ігор 52-го року минулого століття в Хельсінкі до 2024-го в Парижі, на яких було завойовано 43 медалі, 10 золотих, одна з них на рахунку футболіста Олексія Чередника, 15 срібних і 18 бронзових, 27 легенд, запрошених, серед яких і Олена, змогли завітати на презентацію журналу.
Нас зібрали всіх докупи, і нас багато таки, ті, хто не тільки вигравав медалі, а ті, хто попав на Олімпійські ігри. Це, до речі, теж дуже важливий такий процес відібратись на Олімпійські ігри. І цих людей теж не забули. Це добре. Дякую всім тим людям, хто зробив цей прекрасний журнал, альманах. І будемо ждати продовження, чекати.
Зала Олімпійського дому оплесками вітали Олену і всіх запрошених учасників ігор, після чого їх також як ініціаторів, засновників та творців альманаху вшанував та подякував голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Мені дуже приємно, що наші олімпійці всі приїхали, зібралися. Цей журнал, це свято посвящено для них. І дякуємо їм, що воно у нас є, і ми вдячні Богу, що у нас є можливості для того, щоб создавати такі журнали та творити добро.
Далі почергово всіх привітали начальниці управлінь молоді і спорту обласної військової адміністрації Юлія Скляр та з питань культури і спорту облради Лілія Гіренко, очільник спорту Дніпра Олександр Осипов. Про те, як створювався альманах, хто брав участь у його розробці, формуванні і наповненні, та що видання взагалі являє собою, розлого розповів автор ідеї проекту та один з тих, хто безпосередньо переймався його видавництвом, виконавчий директор відділення НОК України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков.
Ініціатива на протязі багато років витала в воздухі, як кажуть. То є підсумки участі спортсменів Дніпропетровської області в Олімпійських іграх, а коли ми піднімаємо сторінки історії, то ми не бачимо якісь прізвищ тощо. Тому, починаючи з 1952 року, ми проаналізували виступи спортсменів Дніпропетровської області в Олімпійських іграх. 153 спортсмени Дніпропетровської області, які здобули 15 золотих, 10 срібних і 18 бронзових нагород. Зробили такий журнал, буклет аналітичний с участием в Олимпийских играх, занятыми местами спортсменов на Олимпийских играх. І сьогодні це була презентація нашого журналу. Думаю, перший Крок ми зробили.
За зроблене організаторів і видавців подякували творці літопису, увіковічені на шпальтах видання, що вийшло з-під друку, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті 96-го року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, учасник чотирьох олімпіад, чемпіон світу в команді з фехтування на шпагах Богдан Нікішин. Після чого спочатку всі учасники заходу сфотографувалися на згадку, на загальну світлину, потім на подібну, на пам'ять закарбувалися олімпійці Дніпропетровщини різних поколінь, які взяли участь у презентації.